Дві сотні російських спецпризначенців під Горлівкою. Кадровики витісняють місцевих бойовиків і займають їхні позиції якраз навпроти українських. Мало не щовечора і щоночі найманці вправляються в стрільбі по українських воїнах зі зброї, яку би вже мали відвести. А ще на тому боці українські солдати бачать панцерники. Вони нагадують, що війна ще не скінчилась.
Майже наосліп і одиночними солдат прочісує зеленку. У темряві там метрів за 200 блимнув ліхтарик.
Нам сказали, если увидите на 200 метров, сразу открывать огонь, не долаживать. Ну, это даже нереально, 200 метров не подойдут, они тут закидают гранатами, этими вогами, блин. Ну, так долаживаем, что там растяжка сработала, там то сработало. Наблюдайте, не стреляйте.
Уночі, якщо немає туману, з позицій добре видно, звідкиля ворог веде вогонь і якою зброєю. Важкі кулемети бойовиків працюють по українських укріпленнях мало не щоночі, особливо під Горлівкою.
Наблюдаю работу миномета, прием.
У темряві спалахують постріли ворожих мінометів. Заграву від них і далекі розриви на наших флангових позиціях видно за кілька кілометрів.
Либо Василек, либо 120. Скорее всего, 120. Потому что очень слышно отчетливо, как он работает. Видно по вспышке. Мы отвели, они не отвели.
Свої панцерники бойовики ховають у сусідньому селі. Хлопці знають, де і скільки там машин, але бити по них вже нічим. Все важке українське поїхало в тил. Та й, боронь Боже, мінські угоди, перемир'я ж.
Сегодня выстрел с танка был один. Оно различаешь, когда танк, когда уже миномет, уже, как оно уже по слуху 10 месяцев здесь, оно уже определяешь, где какая фигня летит. Танки есть, у них танки есть, стоят вот тут в посадке, никто их никуда не отводил. Стоят, короче, один там вот, где район школы, получается, дачи. И вот тут здание тоже стоит за ними.
Наші солдати вже добре знають, хто стоїть навпроти них, тому не втрачають пильність. Місцевих бойовиків знову витісняють кадрові російські військові та заробітчани-найманці з РФ.
Там около 100 человек, до 200 человек. Там новые БМП, они там все с иголочки, СОБР, ошибочки, все по фэншую.
Після 6 місяців у полях на нульовці, так називають хлопці передову, лишились ті, хто знає, чому тут і що роблять. Слабкодухі пішли, а сильні залишились.
Никто не говорил там, что я тут. Не, были такие, но их где-то поотправляли. А так еще пооставались тут уже по полгода все, даже больше, то уже так понимаю, что они тут.
Есть у меня одна девушка любимая, за которой я здесь.
Поэтому либо она говорит мне «да», я занимаюсь мирной жизнью, либо она говорит мне «нет», я занимаюсь войной.
Звісно, не шкодую. Захищаю вітчизну.
Близько опівночі обстріли наших сусідніх позицій припинились, і до ранку запанувала справжня осіння тиша. Світає, стволи зачохлені, ще одну буремну ніч перемир'я хлопці пережили, ще одну ніч. Українські солдати на передовій на сході не піддались на провокації попри численні обстріли. Руслан Ярмолюк, Михайло Потята, Юрій Клименко, ТСН 1+1.